Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Чуєте? За вікном дує вітер. Дує, задуває, листочки різнокольорові з дерева зриває. І летять, летять листочки, кружляють, мов танцюють, і падають листочки шурхітом під ніжки. Діти, скажіть, будь ласка, а якого кольору ви бачили листочки? Так, молодці, жовтого, червоного, зеленого, помаранчевого. Ось як гарно розмалювала осінь листочки. А ще восени дуже багато грибочків в лісі можна знайти, які ховаються під листочками. Пташки відлітають восени в теплі краї, звірі роблять запаси на зиму. Наприклад, білочка ховає в дуплі горішки, шишки, грибочки, корінці, тож взимку в неї буде чим харчуватися. А ведмідь наїдається добре і лягає в сплячку у своїй берлозі, щоб перезимувати і дочекатися весни. Тож кожна тваринка по-своєму готується до зими. Ой, малята, а ось і вухастик завітав. Добрий день, вухастику! Раді зустрічі з тобою.
Ой, малята, вітаю вас. Я дуже-дуже поспішав на зустріч з вами і хочу запросити всіх на прогулянку до моїх друзів на гостини в осінній ліс.
Ми з задоволенням зустрінемося з твоїми друзями, тож відправляємося в дорогу. Малята, дивіться, хто нас зустрічає на галявині. Лисичка, ведмедик, мишка, зайчик і білочка.
Малята, а мої друзі дуже хочуть погратися з вами.
Так, вухастику, ми згодні. Тож, малята, будьте уважні. Гра називається «Хто сховався за кущем?».
Молодці, розумнички! Вам сподобалася гра? Ви дуже гарно попрацювали. Дякую вам за увагу.
До зустрічі, малята!